Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 0 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно додати 1 сіни, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Додати один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно додати один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сирний і додати його ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 8 буде 1, 1, дорівнює 1, 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.